Сьогодні церква дає нам друге читання з книги Откровення, і в пасхальному періоді, власне, читаємо в різних моментах цю книгу, яка для багатьох людей з цього світу є дуже незрозуміла і викликає навіть страх. Коли хтось каже про Откровення, всадники апокаліпсису, сурми, значить смерть наближається і треба боятися. І так само не раз ми реагуємо на те, що відбувається навколо нас, на страшні події, які нас оточують, яких досвідчуємо, які всі знаємо, які також можуть нам казати, що смерть наближається, що треба боятися, що нема надії. Натомість ця книга Откровення була написана в першому столітті, коли почалися переслідування церкви, коли вже починали убивати християн, закривати в тюрмах, мучити. І ця книга насправді є повна надії. І для того, щоб давати надію, підкріплювати тих християн, які знаходяться у горі і в переслідуваннях. Ми бачимо, як святий Йоанн каже тут: не бійся, каже йому Господь, не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я живий на віки віків, і маю ключі від смерті і від аду. Не бійся, бо є Господь всемогутній, який переміг смерть. І ми бачимо, бачили в історії, особливо в тих часах, всіх мучеників, які реально не боялися смерті, не боялися переслідувань, могли йти на смерть у мирі, без страху, бо своїми ногами стояли на скелі, на Ісусі Христі, який переміг смерть. І тому не мали страху перед смертю, бо знали, що чекає їх вічне життя, що чекає їх Господь, котрий був милосердний, котрий пробачив їхні гріхи. Тут показується в реальності ця притча, яку Ісус сказав. Може бути дім, який побудований на піску, і коли приходять, власне, випробування, переслідування, цей дім падає, починає сумніватися, втікати. Були ті, які відреклися також Бога зі страху. І ті, хто стояв на скелі, на Ісусі Христі, і встоялися, коли прийшла буря переслідувань, страждань, випробувань.
Натомість на початку Євангелії ми бачимо учнів, які зібрані у вечірнику, і двері закриті зі страху перед юдеями. Апостоли, котрі є ще повні страху. І Євангеліє ніколи не скриває гріхи, вади, недоліки апостолів. Вони самі кажуть відкрито, відверто: ми були повні страху. Власне, ця щирість є таким одним з доказів, що Євангеліє каже правду, що апостоли не мають наміру розказувати щось гарніше, ніж було. Ми були сповнені страху. Але розказують це уже з певної перспективи, з часом, коли Господь цей страх в них переміг. Коли ми бачимо в першому читанні Петра, який виходить, проходить, зцілює людей. Власне, Йоанна, котрий має глибоко цю впевненість, що Ісус Христос був мертвий, є живий і має ключі від смерті і від відхлані. Що прийшов певний момент, коли апостоли не мали більше страху, але були дійсно готові йти на весь світ, проповідувати і віддати своє життя. Бо з часом Господь Бог переміг в них також цей страх. Апостоли досвідчили, що Ісус зробив, провів їх через певний шлях, процес, весь процес, де їх виховував до віри, до того, щоб виконувати свою місію, де був дуже терпеливий, дуже милосердний, пробачав, вчив, давав свого духа, аж до того моменту, коли дійсно могли стати новим створінням, новими людьми. І апостоли, коли зрозуміли це, що Господь вчинив з ними, зрозуміли, що це саме мають такий самий процес робити з іншими, які хочуть стати учнями Ісуса Христа, які хочуть стати християнами. І на цій підставі таким чином народився катехуменат, процес втаємничення в християнство. Так як людей, які приходили дорослі, хотіли б стати християнами, як їх зробити християнами? Для того, щоб могли б насправді не мати в собі страху, могли бути дітьми Бога.
Так як вже згадав на початку, ми переживаємо цю неділю Божого милосердя, неділю, яку в літургію ввів святий Папа Йоанн Павло Другий, яку, який мав велику побожність і велику любов до Божого милосердя, також за справою святої сестри Фаустини Ковальської, який Господь Бог цю тайну свого милосердя відкривав особливим чином, яка коли споглядала милосердя Господа Бога, якби взривалося її серце від величі цієї тайни, цього милосердя. До речі, я теж недавно дізнався, що найбільш розповсюджена польська книга – це не є всі, всі писателі видатні романтизму, позитивізму, яких ми в школі вивчали, але є, власне, дневник про Боже милосердя сестри Фаустини, яка була дуже простою дівчиною, так, монахинею, яка не писала дуже гарною, високою мовою, а яка писала так важливі речі, що ця книга є перекладена на найбіль... <laughs> найбільшу кількість мов, найбільше видань. Ми це слово милосердя, ми його асоціюємо з серцем, правда? В самому слові там є серце, милосердя. Латинською мовою так само, місерикордія. І коли розуміємо, що воно зв'язане з серцем, легко пояснювати його, що це є певне почуття, так? Певний афект, який виходить з серця. Тільки таким чином дуже легко зробити маленьким це милосердя, банальним. Дуже легко ми підходимо до милосердя таким чином, що кажемо, так, так, треба бути добрим, нічого не сталося, не переживай, все в порядку. А Ісус Христос сьогодні в Євангелії не каже апостолам, не переживайте, нічого не сталося. Прийшов, сказав їм мир вам і показав свої руки і бік. І знаєте, що було на цих руках і на боку? Були його славні рани. І не каже, нічого не сталося, не переживайте, все в порядку. Не? Показав свої рани. На цьому тижні ми читали добру новину, яку святий Петро проголошує в Діяннях апостолів, і каже, це ви відреклися Ісуса Христа. Ви прибили Його руками безбожних до хреста. Ви просили помилувати Варавву і відреклися дателя життя. Ви.
А Бог послав Його для вашого спасіння. І Він прийняв вашу несправедливість. Він з любові до вас, грішників, дозволив себе прибити до хреста. Це є ці рани, які Ісус Христос показує своїм апостолам. Це для вас, за вас. Це моя любов до вас. В цих ранах об'являється. В тому, що я ваш гріх і вашу несправедливість з любові до вас взяв на себе. Ісус не приходить дорікати апостолам і кричати: бачите, що ви мені зробили. Але приходить сказати: мир вам, я вас пробачаю, я вас люблю, я не відкидаю вас. Навіть якщо ви ще є повні страху, я буду вести вас далі. Я дам вам свого духа, вчиню вас новим створінням. Це милосердя об'являється в цілій правді. І для того, щоб відкрити милосердя Боже, щоб бути в ньому зануреним, досвідчити його глибоко, потрібно пізнавати правду про себе, пізнавати глибину нашого беззаконня, нашого гріха, не укривати його, не казати нічого не сталося. Бо там об'являється милосердя Господа Бога. Власне, там. Єврейською мовою, мовою Старого Завіту, милосердя є, для того, щоб сказати милосердя, використовується в Старому Завіті слово рахамім, яке походить від слова рехем, котре означає утробу. Не серце, але утробу. Бо милосердя не є зв'язане тільки, власне, з почуттями, але з тим, що можемо народитися знову, отримати нове життя. І отримати нове життя – це певний процес. Це те, про що каже Господь Ісус Натанаїлу. Я кажу вам, що якщо не народитеся згори, не побачите Божого Царства, не зможете бути занурені в моє милосердя. І Натанаїл не розуміє, а як, як я, будучи старим, маю війти знову в лоно моєї матері і народитися? Каже Ісус, якщо не народитеся з води і Святого Духа, не побачите мого милосердя, не побачите Божого Царства. Отці церкви казали, що лоном в церкві є хрещення, звідки з води і Святого Духа виходять нові створіння, нові люди.
Якщо не війдеш в лоно церкви, яка через хрещення народить тебе як Божу дитину, не побачиш милосердя Бога. Як я казав на початку, цей процес народження до нового життя тривав. Тривав і полягав також в тому, щоби пізнавати правду про себе. І там об'являється милосердя Боже. І ще одна річ – це Тома, який сьогодні в Євангелії. Тома, який не побачив Ісуса Христа Воскреслого, коли не був з іншими учнями. Всі, які були зібрані разом на молитві, Ісуса Христа Воскреслого побачили. Тома не побачив. І потім інші могли йому про це розповідати, переконувати його, а він не вірив. Це дуже важливо, коли ми, наприклад, не приходимо на недільну Євхаристію, не бачимо Ісуса Христа. І потім інші можуть нам пояснювати, помагати, а ми Його не бачимо, не зустрічаємо. Ісус міг об'явитися іншим чином, Томі самому міг, а об'явився тим, які були зібрані разом. І також в цьому Євангелії видно це велике питання, яке мають апостоли, чи Ісус Христос воскрес у тілі, чи насправді має тіло? Тома про це питає, бо може це примара, з'явився дух просто, дух Ісуса, який помер і зараз приходить. І тому, каже Тома, я якщо не доторкну Його, не доторкну Його ран, не перевірю, то не повірю, що це Він. Це було також в перших століттях християнства дуже великий спір, дуже велике питання, чи насправді Ісус Христос, Бог, міг постраждати в тілі, померти насправді, як людина. Деякі казали, що нам здавалося, що це був Він. Інші казали, що це, це так на хресті роз'єдналися, і людина залишилася на хресті, а Ісус Христос пішов до неба, що це не зовсім так. Але милосердя Ісуса Христа стає реальним, що ми його можемо доторкнути, побачити, власне, в Його тілі.
І коли після восьми днів Ісус вертається, я завжди думав, що Тома вклав свої пальці в його рани, руку в його бік. А в Євангелії це не написано. В Євангелії залишається питання відкритим. Ісус каже: вклади свої пальці, так? А Тома відповів: Господь мій і Бог мій. І не сказано, чи доторкнув Ісуса Христа. Дуже ймовірно, що не доторкнув. Бо коли побачив, побачив Його воскресле тіло, зрозумів, що це Бог, сам Бог воскреслий, ніхто інший зі смерті не вернеться. І, будучи євреєм, мав великий страх перед величчю Бога і міг боятися доторкнутися Ісуса Христа. Цього не знаємо. Бачимо щось інше. Що, будучи зібраним з іншими апостолами разом, Тома побачив Ісуса Христа Воскреслого і якби доторкнувся Його вірою. І цього було достаточно. Другий Ватиканський собор нагадує нам, що містичним тілом Ісуса Христа Воскреслого є церква, спільнота церкви. І коли Тома знаходиться у спільноті церкви з іншими апостолами, з якими не було йому легко бути. Ми бачимо в Євангелії, що апостоли не раз сварилися, мали заздрощі, мали суперництво між собою. Будучи у спільноті церкви, в містичному тілі Ісуса Христа, уже самою вірою Тома насправді доторкає воскреслого Господа і повірив в Нього, і був переконаний. Зустрів Його у церкві. Це для мене теж особисто дуже важливий момент, дуже важливий факт, що Господь також мені дав конкретну маленьку спільноту у церкві, де я дуже конкретно для себе міг зустріти, доторкати милосердя Господа Бога, Його пробачення через тих конкретних людей, мою спільноту, які, знаючи мої помилки, мої боротьби, мої гріхи, також мене пробачали і приймали, і любили. І це мене переконало дуже глибоко, що Господь Бог насправді мене любить і мої гріхи пробачає.
Я це бачив, що в церкві можна доторкати славні рани Ісуса Христа, доторкати Його велике милосердя. Ми зібрані сьогодні в цій святій Євхаристії для того, щоб доторкати вірою в цьому таїнстві Ісуса Христа, який приходить в цій Євхаристії, якого, правда, приймаючи причастя, ми доторкали стільки разів. І стільки разів доторкали Його без віри. Але коли сьогодні приходимо з вірою, навіть якщо повні страху, навіть якщо дуже слабкі, сьогодні Він проходить для того, щоб чинити з нами Пасху. Ми продовжуємо Пасху для того, щоб наповнити нас своєю силою, своєю радістю, щоб воскрешати нас зі смерті. Христос насправді приходить принести нам мир, показувати свої славні рани. І тому входімо в цю Євхаристію з вірою, з вірою, бо Він є і є сильний. Амінь.